Жили колись троє хлопців, які були великими друзями. Перший із них – Петро. Він нагадував справжню тичку. Був такий високий, настільки височенний, що мусив носити одяг свого батька. Другий Марко був дуже, дуже товстий. І мама, щоби пошити для нього одяг, мусила використовувати для цього покривало. А третій – Людвік, був дуже маленький і носив дитячі штанці і костюмчики. Коли вони йшли вулицею, усі інші хлопці дивилися на них і реготали до нестями. Зрозуміло, що високий Петро, товстий Марко і маленький Людвік вдавали, що вони теж сміються з себе. Та насправді їм було дуже боляче. Петро горбився, щоб здаватися трошки нижчим, Марко ходив попід стіни, щоб видаватися менш товстим, а Людвік завжди ступав на пальцях, щоб бути хоча б трошечки вищим. Настав час, коли всім трьом хлопцям уже не сила було терпіти знущання. Одного дня мер міста зібрав усіх мешканців. Слухайте всі, знаєте Мандорліну, доньку цих стареньких. Отож, коли вони були на роботі, її викрила чарівниця. Хтось хоробрий мусить звільнити дівчину, бо її батьки вже дуже старі і не зможуть дістатися острова чарівниці. Хто візьметься за це завдання? Але зібрані люди лише байдуже знизували плечима. Чоловіки казали, що немає часу, жінки, що надто зайняті готуванням їжі, а хлопці вважали, що це їх не стосується. Та в цей момент Петро, Марко і Людвік вигукнули одночасно: «Ми підемо!» Відразу і попливли човном. Троє хлопців трохи боялися, але обережно пливли усе далі і далі. Нарешті вони допливли до невеличкого острова, на якому стояв дім чарівниці.
Зсередини будинку долинав переляканий голос малої Мандорліни. Швидко, швидко, поспішайте. Чарівниця пішла по кропиву. Благаю вас, звільніть мене. Троє хлопців звільнили Мандорліну і побігли до човна. Але чарівниця відчула, що щось не так. Вона швидко вернулася до свого дому. Побачивши, що Мандорліна втекла, вхопила горщик, повний окропу, і осідлала свою мітлу. Розлючена чарівниця вдарила своєю мітлою в човен і продірявила його. Хм-хм, далеко не запливете, бо вода затопить човен, задоволено хихотіла чарівниця. Але маленький Людвік, швидко помітив, що їм загрожує, зіщулився, ставши схожим на м'яч, і так ідеально заткав дірку, що жодна краплина води не потрапила в човен. Чарівниця знову розгнівалася. То ще не кінець, крикнула вона. Вона вилила водоокріп із горщика, і пара, яка утворилася, окутала всю ріку непроглядною імлою. Тепер не знайдете дорогу додому, втішалася чарівниця. Але високий Петро виліз на щоглу вітрильника і тепер міг бачити все понад імлою. Тож вказував своїм друзям дорогу додому. Побачивши це, чарівниця почала погрожувати. Не думайте, що вам завжди вдаватиметься виходити з скрутного становища. Після цих слів вона розпустила своє довге волосся так, що вітер не міг більше надувати вітрило. Вітрило опало, і човен зупинився. Тоді сильний Марко набрав у свої легені повітря і почав дути сильніше за вітер. Завдяки цьому діти швидко наблизилися до рідного міста. Мер, батьки дівчинки та усі мешканці міста з нетерпінням чекали на них. І коли вони прибули, з великою радістю привітали їх. Від цього дня вже більше ніхто не смів кепкувати з трьох друзів. Спіть, маленькі янголятка.